Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу дати трішечки роз'яснень стосовно соціальної допомоги замість пенсії, яка призначається, і соціальна допомога для людей з інвалідністю. Е, дивіться, е, у вас виникає дуже багато питань. Ми говорили про розмір допомоги, хто може звернутися за її призначенням. І зараз з вами розглянемо ще питання, на який строк призначається така допомога. Я нагадую, що якщо вам шістдесят п'ять і у вас менше п'ятнадцяти років стажу, то в такому випадку ви маєте право звернутися для оформлення соціальної допомоги замість пенсії. Дивіться, ця е, соціальна допомога вам буде призначена, коли ви будете з дня звернення, або якщо ви встигнете протягом трьох місяців з дати досягнення вами шістдесяти п'яти років, то, відповідно, з дати досягнення вами шістдесяти п'яти років або ж встановлення, дати встановлення інвалідності. Якщо вам шістдесят п'ять, то така соціальна допомога вам буде призначена довічно. Для людей з інвалідністю зрозуміло, що на весь час інвалідності, е, якщо мова знову ж йде про те, що інвалідність встановлена довічно, значить довічно. Якщо ми говоримо про соціальну допомогу, так, для дитини померлого годувальника, то в такому випадку до досягнення дитиною вісімдесят, вісімнадцять, вибачте, вісімнадцятирічного віку, може бути і до двадцяти трьох, якщо дитина навчається, і до двадцяти трьох, якщо дитина сирота. Дивіться, далі. Зараз соціальна допомога не призначається, якщо на дату звернення особа зі складу сім'ї отримує базову соціальну допомогу відповідно до Кабінету, постанови Кабінету міністрів України за номером триста сімдесят один від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І у разі смерті отримувача допомоги особі, яка здійснила поховання, також виплачується допомога на поховання. Про розмір допомоги ми з вами вже говорили, про перелік документів е, теж. Е, і, і хочу ще нагадати, що е, соціальна допомога вам може бути призначена, якщо середньомісячний сукупний дохід е, за півроку, які передують місяцю, коли ви звертаєтесь за призначенням державної соціальної допомоги, не перевищує прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, але це не стосується, правило, для людей з інвалідністю першої групи та дітей померлого годувальника. Тому, якщо вам шістдесят п'ять років, ви маєте право отримувати соціальну допомогу довічно. Також, дивіться, крім того, ще право на соціальну допомогу мають люди з інвалідністю першої групи, якщо ви не отримуєте пенсію. Це стосується в тих випадках, коли вам була встановлена інвалідність, але у вас не вистачає стажу, тому що пам'ятаєте, що для кожної вікової категорії є певна кількість років стажа, яку ви маєте набути для того, щоб вам виплачувалась пенсія по інвалідності. Тому, якщо його навіть немає, цього стажу, то ви зможете отримувати соціальну допомогу, але якщо ви не отримуєте пенсію. Далі, ще соціальну допомогу можуть отримувати діти померлого годувальника, якщо на день смерті він не мав страхового стажу, необхідного для призначення пенсії для людини з інвалідністю третьої групи. Так, ще можуть, е, е, хто може, так? Ну, ви обов'язково маєте не отримувати пенсію або соціальні виплати. Е, далі, мож, малозабезпечено, якщо ви являєтесь, теж можете отримувати соціальну допомогу. І досягли віку шістдесяти п'яти років, не маєте права на пенсію, так як не маєте необхідного стажу, і якщо вам установлена інвалідність. Тому от така, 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 скажімо, ситуація станом на сьогоднішній день стосовно умов призначення, ключових, скажімо, умов призначення соціальної допомоги для людей, яким вже шістдесят п'ять років, та, які не можуть отримувати пенсію в зв'язку з тим, що не вистачає стажу, та людям з інвалідністю.